У передріздвяні дні до Миргородської міської ради завітали колядники з традиційним українським вертепом. Творчий колектив Миргородського будинку культури спільно із театральною студією «WHY NOT?». Зі співом колядок, різдвяними віншуваннями та символічними персонажами вони принесли святковий настрій і дух Різдва просто до стін міської установи.
З Різдвом Христовим вас вітаю, щоб було у вас у стишку і у мішку, щоб було у вас у ложці, в мишці і в колисці. З Різдвом Христовим сію, вію, засіваю, щастя й радості бажаю.
Учасники вертепу відтворили давню різдвяну традицію, поєднавши театралізоване дійство з народною піснею. Через костюмовані образи колядники передали головний сенс свята – перемогу добра та віру в світле майбутнє. Працівники міської ради щиро вітали гостей, дякували за теплі побажання миру, злагоди та добробуту для всієї громади.
І бажаємо все, що ви нам побажали, бажаємо всій Україні, всьому світові. Сьогодні величезне свято всьому світі Ісус народився. Тому хай Ісус, мале дитя, принесе нам усім мир і вам.
Такі зустрічі не лише зберігають українські традиції, а й об'єднують людей, нагадуючи про важливість духовних цінностей і підтримки одне одного, особливо в часи випробувань.